Протягом доби з дев'ятнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено двадцять чотири оперативні виїзди. Пожежа, яку спричинив ворожий обстріл, сталася о двадцять другій у місті Куп'янську. Окупанти вдарили з реактивної артилерії по житловим кварталам міста. В результаті влучання в один із приватних будинків виникла пожежа. На її ліквідацію виїхали рятувальники. На час їх прибуття будинок горів майже весь. Площа пожежі склала біля ста квадратних метрів. В сусідньому будинку повибивало скління вікон. За попередніми даними, постраждалих немає. Вогнеборці локалізували вогонь о двадцять третій та ліквідували його о двадцять третій сорок. Залучалось три одиниці техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу Д С Н С. О пів на одинадцяту рятувальники з міста Куп'янська виїжджали на перевірку місця ворожого обстрілу до Петропавлівської громади у селі Петропавлівка, яке було обстріляне напередодні. Перевіркою виявлені пошкодження шести приватних будинків та однієї господарчої споруди. Жертв та постраждалих не виявлено. О шістнадцятій у селищі Сахновщина внаслідок вибуху газоповітряної суміші виникла пожежа у приватному будинку, де знаходився шістдесятип'ятирічний господар, який загинув. Площа пожежі склала вісімдесят квадратних метрів. До її гасіння було залучено вісім осіб особового складу та три одиниці техніки Д С Н С. Під час розбору завалів рятувальники відшукали тіло загиблого. О пів на сімнадцяту відбулась локалізація пожежі, о вісімнадцятій її ліквідація. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено двісті вісімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.